Дітки, послухайте віршик. Листопад надходить, завмирає ліс. Люди в теплий одяг добре одяглись. Ронять мокре листя дерева та кущі. Це вже почалися холоди й дощі. Діти, восени не тільки листочки летять з дерев, птахи зібралися в далекий політ, щоб залишити рідні краї та перезимувати в теплих країнах. Сьогодні ми завітаємо в гості до тітоньки Сови. Тітонька Сова познайомить нас зі своїми сусідами, дикими птахами. Добрий ранок, діти! Моїх сусідів просто не можна не любити. Вони такі гарні, так гарно співають. До того ж вони є лікарями дерев, бо знищують шкідливих комах. Погляньте на птахів. Їх тіло вкрите пір'ям, мають крила, завдяки їм можуть літати. Міцний дзьоб допомагає захоплювати і подрібнювати їжу. А як ви гадаєте, дітки, де живуть птахи? Птахи будують собі гнізда, деякі живуть у дуплах, а деяким допомагають люди, будують шпаківні. Раптом удалині із-за лісу з'явилася темна хмарка. Хмарка сунеться швидко-швидко. Та це зовсім і не хмарка, а величезна зграя птахів. А що ж це за птахи? Це шпаки. Навесні та на початку літа вони живуть парочками. У будинках, які зробили люди, називаються шпаківні. А зараз зібралися в зграї. Це вони готуються до відльоту в далекі теплі краї, у вирій. Та доки не настала пора відлітати, зграї шпаків цілими днями літають над полями, над луками, шукають собі їжу. А як з'являться перші заморозки, глянь, а шпаків уже й нема. Полетіли наші шпаки у вирій аж до наступної весни. Хліб давно покосили і зібрали, а по стерні походжають чорні граки. Хлібне зерне подбирають, різних черв'ячків, жучків їдять. Тут і старі граки, і молоді, усі разом до відльоту готуються. А подивись на ластівок, скільки їх восени вздовж дороги на дротах сидять. Посідають щільно одна до одної. Здаля поглянеш, ніби намистинки чорні нанизані.
Щебечуть ластівки, хвилюються, метушаться. Це вони теж у дальню путь зібралися. Раптом долинає звідкілясь згори. Кру, кру, кру. Подивишся високо-високо, аж під хмарами летять у вирій ключем журавлі. То вже означає, що до зими недалеко. А ще, діти, я хочу вам розповісти про свого дальнього сусіда – лелеку. Лелека – це народний символ України. Лелеку ще називають бусол, бузько або чорногуз, символ поваги до батьків, сімейного благополуччя, щастя, батьківщини. Лелека в українців – святий птах, який за повір'ям має риси і звички, що притаманні людям. Де він збудує своє гніздо, в тій хаті буде щастя. Лелека сумує, коли бачить сварки між людьми, стане нерухомо на одній нозі і плаче гірко. А як бачить добро між людьми, то калатає своїм дзьобом, то він так радіє. Святий обов'язок лелеки – знищувати різних гадюк, жаб. Своїм прильотом в рідний край він сповіщає весну. Раніше, коли діти хотіли мати сестричку, за порадами старших вибігали за ворота і гукали: «Буську, Буську, принеси Маруську». В Україні лелека занесена до Червоної книги, їх треба охороняти. Лелеки також відлітають в теплі края восени. Дітки, а про яких птахів ми сьогодні з вами розмовляли? Давайте пригадаємо. Це граки, ластівка, шпак, журавлі, лелека. Це всі птахи, які відлітають в теплі края. Їх називають перелітними птахами.